Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про роль жінки в житті чоловіка. Також зачепимо тему великих губок, але мене просили цю тему не висвітлювати. Бо от реальна сьогоднішня гостя просила цього не робити, але ж я не міг цього дотримати обіцянки цього не робити, тому про це ми теж поговоримо, чи впливають вони на хороші стосунки, чи ні. І взагалі, скажімо так, думка спеціалістів у нас на каналі і, як завжди, буде актуальною. Отож, у нас сьогодні Наталя Маріанна Громадська. Привіт!
Так, всім привіт! Рада бути на цьому каналі і обговорити таке цікаве питання. Так, губки — це була заборонена тема, но ти пішов з прийому забороненого, ну, поговоримо і про це, якщо дуже цікаво аудиторії.
Так, ну і з вами, як завжди, ваш коханий любимий Юрій Георгій Nikodym Vusyk.
Так.
Повернемося після паузи. Блін, все, ми вже повернулися. Ідемо по програмі. Отож, значить, <laughs> що я хотів сьогодні поговорити? Значить, дописувачі в мене в Тіктоці часто запитували. Вони не то, що запитували, вони стверджували, що жінка грає ключову роль в успішності чоловіка. На що я їм кажу, що чоловік і так без жінки все має, і вона вже приходить тоді, коли в нього все є, або він вже на шляху до того, щоб в нього все було. І ось це так, скажімо, м'яко на цьому ми погоджуємося з думками друг друга і розходимось в коментарях. Якщо можеш, розкажи, хто ти про себе, коротко, про спеціальність, так, чим ти зараз займаєшся, а потім по цьому питанню пройдемося.
Так, я представлю, щоб люди зрозуміли, чому я буду нести певну експертність і говорити певні речі. Я являюсь гіпнотерапевтом, магістром психології, член Східноєвропейської асоціації гіпнотерапевтів та клінічних психологів. Ну і ще багато там в мене своїх здобутків, я вже не буду всі перечисляти, але люди просто для того, що я це говорю, для того, щоб зрозуміли, що я цьому довго навчалась, багато навчалася, і всі свої навики і вміння я зараз передаю людям. Так, це питання дуже цікаве, і я насправді теж багато розкриваю в своїх відеороликах і пояснюю, що насправді жінка несе дуже вагому роль в житті чоловіка. Якщо розглянути з точки енергетичної, я вам зараз розкажу таку цікаву позицію, чому з енергетичної важливо, тому що наш світ не є лише фізичний прояв, і я хочу, щоб глядачі дивилися більш в глибину, так? Що наш світ – це є енергія, і ми всі несемо енергетичний такий посил і передаємо один одному. Тому ви повинні зрозуміти, що жінка – це є такий, знаєте, бензин для чоловіка, мотиватор. Мужчина – це машина, яка досягає чогось в житті, яка чогось хоче мати, але їй для цього, щоб зарядитися, потрібно бензин, да? Тому що машина без бензина не поїде, а якщо Тесла, то енергія однозначно потрібна, щось потрібно однозначно цій машині.
А жінка – це є така космічна субстанція енергетична, яка бере енергію з космосу, вона її переробляє і віддає чоловіку. І, відповідно, якщо ця енергія якісна, мужчина дуже може бути успішний на цій енергетиці, тому що жінка мотивує чоловіка. Без жінки чоловіку насправді, ну, було би цікаво мати одні тапки, там, футболку і, напевно, грібінець. Це вся мотивація чоловіка. А все, що заставляє чоловіка рухатися, це сексуальна енергетика, на якій будується весь прогрес, адже чоловік хоче так само продовження роду свого залишити, він шукає гарну, як то кажуть, самку енергетичну, мотивація в нього, і доказати, що він насправді є самим кращим. І ця мотивація заставляє його брати вершини, підкорювати і добиватися цілей. І насправді саме за такими чоловіками і стоять такі жінки, які мотивують їх. І ви всі, напевно, чули вислів, що жінка може як і підняти чоловіка, зробити успішним, так і опустити з успішного, зробити доволі неуспішним. Це дуже часто такі вислови нам мами говорили, я чула бабушки. І я завжди думала, ну а в чому ж секрет цього саме в жінках полягає? Секрет, думала, можливо, борщ треба смачно варити, чи там казали сексуальні якісь там втіхи. Ні, насправді секрет в енергії. І коли жінка задоволена собою, вона щаслива, вона гармонійна, вона має ось цю високу вібрацію. В її життя приходить чоловік, який заряджається цією енергетикою, і цю енергію він переводить в бізнес, в гроші, тому що гроші – це і є ж, дівчатка і хлопці, це енергія, так, яка нам повертається у вигляді фінансів. Що далі відбувається? Мужчина приносить ці фінанси своїй дружині, дівчині в сім'ю, і жінки завдання зробити побут, зробити затишок з цих фінансів і зробити емоції чоловіку, щоб в нього ще більше було бажання це робити, заробляти. Тобто чоловік буде відчувати себе потрібним. А жінки дається ефект захисту, безпеки і надійності через фінанси. Тому як ми не можемо без чоловіків, так і чоловіки насправді не можуть без нас. І тому ми енергетично теж зв'язані, так побудований всесвіт, і це треба розуміти.
Круто. Я тільки попрошу трошечки ще, от як ми перед ефіром, ще туди само досуну. О, ще трошки, ще, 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 ще. От і так застити на цьому положенні. Так, дякую. Знаєш, я хочу сказати, що я тобі повністю вірю. Тому що я, як ти бачила канал, ознайомилась до початку, на цьому каналі є ще Таня під'єднується до мене, вона дипломований психолог, і вона перетворює нашу бесіду в її виступ, монолог, презентацію. Фактично ти робиш те саме, значить освіта в тебе точно є.
Ну, так, здобувала, <laughs> вчилась багато.
Так, це 100%, тому що у вас, як то кажуть, паттерн поведінки один і той самий. Ви мусите донести інформацію. Ви це знаєте, ви це вчили, ви молодці. Питань жодних немає, абсолютно. Окрім одного. Я йду, значить, на роботу, <clears throat> значить, зробив там щось, а в кінці місяця або попроектно отримав за це гроші, приніс гроші, значить, ми за ці гроші поїли, я, значить, одягнув свою крихітку, значить, і так далі, і тому подібне, там, в залежності від суми грошей, або в нас ще там більші подарунки, автомобіль їй купив, якщо менші, ну, що маємо, то маємо, так? Але це можна поміряти. І хлопці дуже часто жаліються на те, що ви задовбали зі своєю енергією від тіктока до тіктока бігаєте, якусь енергію носите. От окрім того слова, вони не можуть нічого поміряти, пощупати і зрозуміти, що це таке. Ну, гарна дівчина, ну окей, ну не ти, так інша дівчина, ну слухайте, ну і без дівчат, ну ми сидимо нормально, ну продовження, так це продовження, це зовсім інша тема. Так, тобто, все-таки, як з цим боротися? Я розумію, що простіше не боротися, але чоловіки не розуміють, я теж не розумію, що за енергія, чому, блін, ви ж всі за рівність з одної сторони, з другої, блін, енергію несете, і це все якби, а на роботу піти, а там ще ж, ну от, і багато хлопців, знаєш, отак от, це. Можеш детально про цю енергію розказати, що це, як це поміряти?
Так, ну насправді фінанси, кожен сам собі обирає свій рівень достатку, в якому він себе гармонійно, комфортно почуває. Насправді це потрібно обговорювати з партнером, скільки я заробляю, скільки тобі було би достатньо для комфортного існування. І тут говориться про енергію задоволеності жінки. Жінка задоволена теж, коли вона реалізована, розумієш? Тому ми не говоримо тут про великі кар'єри, насправді, але жінка повинна працювати, але працювати вона повинна в задоволення, тому що гроші, які заробляє жінка через розслабленість і задоволення, розвивають її і роблять її сильнішою. А чоловіка гроші мотивують адреналінові, тобто адреналін чоловіка закаляє, робить сильнішим і він якби розвивається. А жінку адреналін навпаки руйнує. Тому якщо жінка йде в кар'єру, в бізнес, вона заробляє великі гроші, вона стає практично чоловіком. Так? І ви маєте в сім'ї два партнера, таких, знаєте, як ми кажемо, міряються чоловічими органами, бо жінки вони теж тоді виростають. І в сім'ї насправді починається не, як то кажуть, сексуальність, бажання, комунікація, а починається партнерство і типу ти мені маєш то, я тобі маю то, а ти не виконуєш жіночі функції, а ти не закриваєш чоловічі функції. Та? Тому ось ця рівність, насправді, вона несе двоякі стандарти. В Європі, да, пішла така тенденція, що ми партнери, ми повинні робити все спільно.
Але я хочу задати і чоловікам питання. Вам буде комфортно жити з таким партнером, де вона чітко буде вам конкретно задавати питання, тобто, ну, як до партнера, а не як до чоловіка буде відноситись? Чи ви будете себе відчувати в сім'ї лідером, чи ви будете в цій сім'ї відчувати себе тим же ж захисником, добитчиком? Це всі три пункти важливих, яких має закривати чоловік для себе внутрішньо, перш за все, не для жінки, а для себе, тому що, що б ви не говорили, ми насправді різні, та? Тому що жінка народилася жінка, ми фізично відрізняємося, енергетично, психологічно, і чоловік так само народився чоловіком, тому він так само відрізняється. І наші функції в житті теж відрізняються. Але якщо ми починаємо прирівнювати ці функції, ми робимо великий, як то кажуть, перекіс в житті, в просторі, в енергіях, в психіці. Тому насправді і в цьому і виходить, що сім'ї стають нещасними, тому що вони переймають не ті ролі в житті. І ці ролі насправді починають руйнувати такі сім'ї, тому що є правила. Якщо ми ці правила нарушаємо, воно відповідно несе за собою результати. Це треба розуміти.
Угу. А можна я відповім мене помічнику своєму, добре? Секундочку.
Так.
Алло, зв'яжись з представницею Наталії Мар'яни Громадської і скажи, що вона не розуміє натяків, що треба відповіді давати більш лаконічні, але вже, бо ми в ефірі, дякую. Все, я відправив помічниці, зараз вона там займеться своїми прямими функціями. Загалом, дивись, я вчора виклав відео, ні, сьогодні виклав відео в Тіктоці наступного характеру. Я бачив недавно у Львові як ситуацію, коли хлопець, точно одружені вони, тому що ззаді двоє дітей, кудись їхали, вона гарно вдягнута, він в спортивній такій фуфаєчці своїй. Значить, вона, знаєш, у Львові є такі брами, де, ну, треба самому відкривати, закривати, машину заганяти. І, значить, і дівчина оце бере своїм манікюрчиком, оце відкриває, закриває, потім сідає в машину, він там дожовує жвачкою, включає передачу, і вони їдуть. Я хотів би, <laughs> от це що за обмін енергією такий? Мені цікаво просто тебе як спеціаліста почути, тому що у мене своє бачення, свій погляд на такі речі. У тебе, мабуть, як у спеціаліста свій погляд, як в жінки, так? Можливо, вони відрізняються як спеціаліста, як жінки. Можеш оцю ситуацію мені якось описати своїми очима?
Ну, я самої ситуації якби не бачила, але я можу чітко сказати, що якщо вже це сім'я і двоє дітей, звісно, там стосунки перейшли вже на зовсім інший рівень. І дуже часто, коли появляються діти, звісно, романтика проходить, і люди вже більш стають такими прагматичними, і менше там думають про романтику і зробити приємне один одному. Там виходять вже інші цінності на перше місце. Тому чи правильно, чи неправильно, якщо це двом людям комфортно, воно має право місце існувати. Якщо вони себе відчувають щасливими, гармонійними, це ок. Якщо жінка каже, мені так не подобається, вона повинна це озвучити і сказати, як би вона хотіла, щоб до неї відносились.
Ага, а як ти, це як спеціаліст, я так розумію, так відповідь?
Так.
Добре, а тебе тепер хочеться почути як жінку, тому що, ну, цікаво.
Ну, конкретно як жінка, я можу сказати, що саме я хочу бачити до себе повагу, відповідно, турботу, і це мене надихає, і хочеться з цим чоловіком однозначно комунікувати.
Дякую, я зрозумів.
Адже наші
Ти б відкрила ворота чи ні? Бо зараз почнеться оце, знаєш, такі в тебе. Ти депутатом могла б точно бути, я тобі чесно кажу. Ти б відкривала чи не відкривала б ворота?
Ну, дивлячись, яка мотивація. Якби мені чоловік гарно попросив, звісно би відкрила. Якби він сказав: кохана, будь ласка, допоможи мені, відкрий ворота, я б відкрила, звісно.
Зрозуміло, добре. <laughs> Окей. І давай йдемо далі. Ти зараз у стосунках?
Ні.
Тобі подобаються ідеальні хлопці?
Ну, ідеальним для мене, для когось може бути не ідеальний, тому...
Правильно, вот. Я тому кажу, що я ідеальний, <laughs> розумієш, але для багатьох я ніхрена не ідеальний. А скажи, будь ласка, ти як давно не в стосунках і чому?
Ну, і в мене був шлюб, так, якби, тому для мене це більш серйозний момент в моєму житті. Далі після шлюбу в мене довгий шлях був пізнання себе, розібратися з собою, розвивалася собою. Після шлюбу я не мала бажання знову створювати шлюб. І доволі недавно я тільки почала задумуватися, що насправді я вже знову готова війти в стосунки для того, щоб створити сім'ю.
Великі губи. Багато дівчат думають, що... Я тобі чесно скажу, давай відверто, я тобі от кажу, як є. Багато дівчат не до кінця там мають гроші, щоб заплатити. Деякі мають гроші, бояться, щоб собі зробити губки. Але вони всі, як одна, майже всі, більшість думають, от будуть губки, буде нормальний тип. От вони на це приїдуть. Я їм пояснюю, ну не в губках, курва, справа, блін, дівчата. Я знаю дівчат, які там 1,60 м ростом, вага 120 кг, вони офігенні, мені з ними цікаво, блін. І це ті дівчата, які реально одружені. Бо зараз хтось ще скаже, як тобі з нею цікаво, чого ти не одружишся? Я, блядь, так, вони одружені, блін. Я таких знаю декілька, у яких лишня вага, там ще щось, і вони офігенні цікаві. А великі губи, як ти до цього ставишся і до того, як що дівчата собі думають, що якщо вони будуть, то значить в них все зміниться в житті?
Ні, ну насправді не губи, не ніс, там, не попа глобальності не вирішує. Звісно, воно дає привабливості, адже ми знаємо, хто малював, що округлі форми завжди більше приваблюють людей. Да? Тому ми любимо круглі попи, гарні великі груди, губи. Ну, тобто це є свого роду сексуальність, але вона зовсім не вирішує основу в житті, да? А основа лежить в чому? Саме в цій енергії, про яку ми завжди всі говоримо, але ніхто її не знає, не бачить і не знає, як нею користуватися. Коли жінка в кайфі, в задоволеності, вона кайфує від життя, від себе, вона, відповідно, цю енергію передає людям. І чоловік що саме любить біля жінки? Це стан бути біля жінки, що він відчуває. Якщо жінка в агресії, в депресії, в претензіях, ну який він стан буде мати біля себе? Якийсь незрозумілий, вічно я комусь щось винен, вічно щось мені треба кудись бігти і когось задовільняти. Та? Ну явно чоловікам не подобається, навіть там будуть великі губи, 10-й розмір там грудей і все інше. Ну вам це буде не цікаво, і вам буде хотітися скоріше втікти від такої жінки. А коли ви зустрічаєтесь з жінкою, яка енергетично вам дає позитив, яка вас надихає, ну однозначно ви там на губи сильно не будете дивитися. Хоча чоловік так створений, що він спочатку дивиться очима, і сексуальність в ньому на першому місці. І, до речі, чоловік ніколи не запросить жінку на побачення, яка йому сексуально не приваблива. А жінка може піти на побачення з чоловіком, який їй сексуально не привабливий. І це треба знати.
Ти знаєш, до речі, мені попало відео, те, що ти мені скинула, не то, що попало, те, що ти мені зараз перед ефіром скинула, сказала, постав, обов'язково подивимося. Я думаю, всі його вже глядачі бачили, але ще, давай ще глянемо. Так, оп.
Заміжній, я не одружений, як дивишся на те, що через 2 роки ми одружимось? 2 роки замало, пропоную 2,5, підходить, узгоджуємо деталі. Згоден, зріст, вага 176 см, 75 кг. Допустиме збільшення ваги після весілля максимум на 20%. Плюс-мінус 2% і по рукам. Знайомство з батьками через 3 місяці, через 5, через 4 і ні дня пізніше. По рукам. Кількість часу, проведеного разом. Три рази на тиждень по 8 годин, в сумі 24 години на тиждень. Крім середи, в мене там просто день спа і психолог. Домовились. Чи розглядаєте ви пропозицію спільного проживання через 6 місяців від сьогоднішньої дати в районі ЦУМу? Оренда? Ні, квартира моєї баби. Виконано. Діти? Троє, один, двоє. Домовились, але щоб один хлопчик і одна дівчинка. Подивись, що я можу зробити. Весілля в вересні 25-го на 40 людей у Львові. Травень 25-го на 120 людей в Карпатах. Добре, травень, але у Львові на 60 гостей і завтра перше побачення. Домовились, не забудь мені купити червоні троянди, провести додому і поцілувати в губи біля під'їзду. Приємно мати справу. Взаємно.
Я так знайомлюсь, блін, з 2003 року, блін, я не знаю, чому раніше люди з цього сміялись, що вони це перетворюють в співбесіду. Це нормально, коли люди спілкуються. А ти як думаєш, що це? Чому ти саме це відео скинула, що ти хотіла цим сказати?
Ну, це відео я скинула, тому що насправді мені клієнти скинули це відео, і ми сміялися, але за цим жартом є насправді глибина. Тому проблема усіх пар і стосунків полягає в тому, що вони Не взнають один одного спочатку, та не взнають цінності, не розуміють, чого людина хоче, і потім починають створювати сім'ю і дізнаватися, і тут починаються проблеми. Та, тому я за те, щоб люди вміли комунікувати і домовлятися на початку стосунків, знали цінності, знали бажання і розуміли, чи їм по дорозі з цією людиною, чи не по дорозі. Тому за цим жартом насправді дуже велика глибина.
Хто твої клієнти? Чоловіки чи жінки?
50 на 50.
Ти мала секс з клієнтами-чоловіками?
Ні. Є етика професійна.
А мені здається, моя інтуїція ніколи не... От реально, ще ніколи, майже ніколи моя інтуїція мене не підставляла. Мені здається, що тобі подобаються типажі, яких ти консультуєш. З кимось ти все рівно таким схожим хотіла би мати стосунки.
Ні, чесно, чесно тобі скажу, ні. Абсолютно інший типаж чоловіків-клієнтів, ніж типаж мій в житті, який мені подобається. Я більше скажу, що клієнти – це більше моє відображення. Я тобі скажу, віддзеркалять в плані тих питань і проблем, які я мала в житті. Та? І насправді клієнт проходить зараз до мене з таким запитом, який я вже проходила в своєму житті. І тому мені легко комунікувати, мені легко з ним працювати і забирати ті травми, питання. Тому що в мене не просто консультації, в мене гіпнотерапія, це трішки інше.
Я, значить, напружив лоб, зморщився, щоб якусь сенсацію видати, розумієш, щоб якусь підковирку знайти. Ніхіра не вийшло, я, блін, сижу і не знаю, що далі спитати, розумієш, ти так все... Ну, виходить, що ти людина з ідеальною репутацією. Так виходить?
Ні, абсолютно, я не ідеальна, я маю багато недоліків, в мене їх безліч, і тому не потрібно нікого ідеалізувати. Ми всі, як то я завжди кажу, зі своїми мурахами, тараканами. Просто треба вміти з ними домовлятися і гармонійно існувати в цьому всесвіті і комунікувати з іншими. Тому...
Ну, я тебе знаю давно, і, чесно кажучи, я запросив тебе поговорити по одній причині, і це точно не губи, і не попка, і не стать жіноча, так, а я хлопець, ти дівчина. А це тому, що ти не була замічена в жодному якомусь скандалі.
Угу. То ти, може, погано шукав.
Бо, <laughs> може, ти підкажеш, куди дивитися? І в тебе було, якщо щось погане, то тебе візуалізують з якимись там одруженими чоловіками. Щось таке було в тебе?
Скажу, в мене є правило. Перший мій шлюб, це чоловік був одружений, та я зробила велику помилку, втрутилася в сім'ю. Наш якби шлюб був дуже складним, емоційним. І після цього шлюбу я сказала, що більше ніколи в житті я не буду розлучати чоловіків і ніколи в житті не буду брати чуже. На даний момент мій чоловік помер, і тому я кажу, я в іншому місці, він в тому світі. Це наслідки стосунків з одруженими чоловіками. І після 8 років шлюбу, я вам скажу, я дотримуюсь свого правила, одружені чоловіки для мене виключно клієнти, або просто ми можемо по роботі попити кави. Це табу для мене.
Господи Боже, я хотів сенсацію, ну, блядь, не таку. <laughs> Там хтось порчу наклав, завалив. Що сталося взагалі? То, чи так...
Сталося те, що завжди втручалася його перша дружина в наше життя, перша дружина завжди,
Да ні, помер від чого? Ну, своєю все нормально, хоч якось, ну...
ну, своє, та, в нього рак мозку був, і відповідно, але знову ж таки, я як психосоматолог можу тобі сказати, що хвороби виникають від агресії, депресії, стресів. Да? І ми перебували в постійному напруженні, ми перебували в постійних якихось таких батлах, і це було не життя, а це був якийсь кошмар. Тому я всім раджу не втручатися в чуже, в сім'ї і не беріть, тому що ви можете знайти свою людину абсолютно свобідно, спокійно, гармонійно вибудовувати стосунки.
Ну, ясно. Добре, чому тобі подобаються такі... Чому тобі я подобаюсь?
Ти, тому що ти харизматичний, відвертий, легкий, комунікабельний, веселий.
<laughs> Дякую.
Так.
Як мені написав в коментарях, буду, до речі, з Танею розбирати в понеділок цей коментар, цікавий коментар. Так, ну з ним, з хлопцем все ясно, типовий олень. І далі от такий коментар про Таню, ну, що ми з нею вели, знаєш, ну там така ржака просто. Я такий, ну типу, ну окей, класно, блін, прикольно. Це такий, знаєш, витончений вид хейту, такий класний, знаєш, мені здається, що це дуже начитана людина, реально, отак, це було класно. Я покажу наступний випуск, не пропустіть, там буде реально цікаві, дуже цікаві коментарі. Скажи, будь ласка, таку річ, а скільки ти тратиш грошей в місяць на себе?
Ой. <laughs> Ой, до речі, я недавно рахувала, скільки я трачу. Ну, по-перше, на даний момент я орендую житло. Велика кількість іде на оренду.
Та не прибідняйся, ти ж маєш житло і не треба тут, знаєш, соплі.
Це, ну, я поки не живу в своєму житлі, я живу поки в орендованому, так.
Ну, добре.
Так, якщо з орендою житла, з всіма потребами для жінки, там спортзали, б'юті, якась там індустрію підключаються креми, ну, ми рахували десь тисяч 60 потрібно.
60, так?
Так.
Тобто ти тратиш 60 тисяч в місяць, скільки ти готова потратити до свого хлопця?
<laughs> Так.
Ну, я готова купити квитки в театр на вихідний, можливо, купити його в якийсь ресторан, зробити сюрприз.
Я зрозумів.
Ну, якби.
Ну, бач, в тебе здорова психіка в тому плані, що деякі дівчата кажуть, я не готова, я нічого не готова. Знаєш, приймати хочуть від чоловіків все, що завгодно, хоч машину їй подаруй, вона прийме. А віддавати не хочуть. Завжди мене це дивувало, але бачиш, тебе перевірили, тест пройшла, повністю пригодна, як то кажуть, до сімейного щастя і так далі. Окей, ну, у нас сьогодні прекрасний випуск. Можливо, ти наостаночок хочеш сказати щось нашим підписникам. У нас в тебе є 40 хвилин, будь ласка.
О, це можна тут розказувати, прямо передвиборчу кампанію скласти.
Ні, 40 секунд і все, і ми прощаємося.
Що я хочу сказати? Не бійтеся створювати стосунки, не бійтеся розвиватися, так само не бійтесь звертатись до спеціалістів, тому якщо у вас щось в житті не складається і ви не маєте бажаного результату, це виключно відповідальність ваша. Тому звертайтеся до спеціалістів, таких як я, ми вам будемо допомагати робити ваше життя щасливим, гармонійним і досягати ваших цілей та мрій. Це така самореклама. <laughs>
Друзі, до нових зустрічей. Побачимось з вами завтра. Па-па.
І всім пока!